Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь у місті Демре і в одному античному місті, де я ніколи не була, і туди мало хто їздить. Потрапили ми сюди випадково, але все спочатку по порядку. Подивіться, яка собі хатинка стоїть на курячих ніжках. Ми вже потім придивилися, що там є колеса, тобто більше всього, що це причіп. Люди собі їздили, катались і подумали, що тут, в принципі, непогане місце, щоб зупинитись. Після літургії в церкві Святого Миколая був дуже смачний обід, і батюшки вирішили залишитись на півгодинки, щоб переговорити, тому що вони рідко бачаться, звичайно, один від одного далеко служать. І шеф ресторану, де ми обідали, сказав шоферам нашим, що є неподалік музей. А через те, що у нас не було екскурсоводу, ми не могли поїхати в амфітеатр, тому що з них би зняли штраф шістнадцять тисяч лір. Так, і таке буває. Зараз ви бачите, написано місто Андріаке. Ми завернули сюди, практично йшли там пару хвилин. Нам так пояснили, що це якийсь маленький музей. Ну, ми вирішили, яка різниця, у нас є півгодини, якраз підемо, а що? У всіх, звичайно, є музейні картки, тому без проблем заходите безкоштовно. Картка, до речі, зараз коштує шістдесят лір, а вхід, наприклад, в церкву Святого Миколая сто двадцять п'ять лір. У цей музей вхід коштував всього-навсього двадцять лір. Чому? Тому що сюди ніхто не їздить, розумієте, рекламують амфітеатр, церкву Святого Миколая, ну, звичайно, і без реклами всі знають, а сюди практично ніхто не їздить. І ми були настільки вражені, що тут така величезна територія, тут таке чудове місто античне, Андріаке, що я вам раджу, ну, по порядку. Бачите, такі каміння трішки схоже на наше Коньяалти, коли ви йдете з центру на Коньяалти на пляж, і є парк Кулу, так ось перед ним, ні, прямо в парку Кулу є отаке каміння. Бачите, різні тут були і хамами, і церкви. Тобто, ну, велике місто, не маленьке. Ось карта. Тобто можна якось зрозуміти, хто хоче, і там навіть показано, що є дві церкви. Зараз подивимося, де вони знаходяться. Можливо, ось це одна з них. Шкода, що туди не можна зайти, але, ну, самі розумієте, територія дуже велика, а охороняє всього дві людини, і вони не можуть за всіма слідкувати. Може хтось розпалювати вогнище, тому, звичайно, загороджують. Але здалеку дуже гарно видно, що це за будівля.
Молодці, я вважаю, це супер, що вони так зберігають античне місто.
У давні часи в Лікійському регіоні знаходилось багато гаваней – Андріаке, Патара і Фазеліс. Андріаке був одним із найважливіших портових районів Демре. Він був незамінною зупинкою моряків, а також захищеним портом для торгових суден. Болото перед ним заповнене алювієм, принесеним річкою, тому пляж Андріаке утворений за один кілометр від гавані. Ця область болота тепер приваблює птахів. Найкрасивіша частина цього стародавнього міста схожа на рай для птахів, оточений оливковими деревами.
Не лише птахам тут подобається, я <laughs> бачу, що тут дуже багато кіз, баранчиків, і вони мекають. Дітям це дуже сподобалося, вони мекали разом з ними, бігали по цим всім розвалинам. І якщо ми дивилися на це місто з історичної точки зору, і нам було цікаво, що тут було, то дітям просто було цікаво побігати, помекати, подивитися на цю природу. І взагалі погода в цей день вдалася на всі сто відсотків. Дякую Святому Миколаю. Завжди, яка б не була погода перед цим, може бути зливи і показувати на прогнозі погоди, що буде злива. Її ні разу не було. Скільки ми сюди приїжджали, завжди в цей день було сонечко. Взагалі в Андріаку можна побачити церкви, лазні, портові споруди, агори, майстерні мурека, цистерни, синагоги, ранаріуми, присвячені імператору Адріану в другому столітті нашої ери. Ліман Агораси, тому що, я так розумію, був близько лиман, зараз вода трішки відійшла. Агора – це, ну, як торгівельний центр, базар, скажімо так. Діти там теж бігали, я вже туди не пішла, тому що я побачила два колодязя. І ми почули голоси, і потім лише зрозуміли, що це цистерни. І пішли донизу і були вражені, в якому гарному стані залишились цистерни. Тут зберігалась вода, тобто або були підземні води, або з гір, сніг коли танув, ішла вода, бачите, жолоби. Тобто була спеціальна система акведуків, побудувати їх було не так легко, кожен метр труба повинна була спускатись на півтора сантиметра вниз, для того, щоб вода, яка текла по акведукам, не виливалась. Якщо було менше чи більше наклон, тоді буде виливатись вода. Зараз з нашими технологіями, не знаю, чи в нас вийде це зробити, а колись так будували. І для того, щоб знезаразити воду, до неї додавали вино. І тому казали, що пили вино. Насправді це просто знезаражували воду. Е, такий гарний вихід з-під землі на таку чудову галявину.
Ми нарешті дійшли до будівлі музею і зараз в нього підемо. Ну, по дорозі нам зустрівся млин, корабль, ще щось. Ну, коротше, тут дуже багато експонатів, дуже цікаво ходити. І за кожним куточком є щось нове відкривається. Я бачу, наші пішли і вниз подивитися, але я все-таки зайду, напевно, в музей, тому що часу мало залишилося. Я вам чесно скажу, годину, а то й дві виділіть на це місце, щоб подивитися, тут все добре. Перед входом в музей ви бачите багато глечиків, зазвичай в таких захоронювали людей, але, можливо, ще для чогось вони використовувалися. Напишіть, будь ласка, хто знає. Ось Андріаке, так називалось місто. Музей непоганий. Саме цінне це те, що тут є ікони. Святий Миколай саме на цій іконі зображений на стовпі. Зазвичай так зображали стовпників. Святий Миколай не був таким, але, можливо, через те, що він вів аскетичний спосіб життя, художник вирішив ось так його нам показати. В музеї декілька залів. Чомусь трішки вони в темноті знаходяться, але гарна підсвітка, тому все добре можна роздивитися. Не дуже багато експонатів. Оце такий камінь ставили перед входом в агору, і там якби зазначалась інформація про все місто. Бачите, які якори залишились прямо в камені. Цікаво походити, але, як я кажу, саме цінне, на мою думку, тут все-таки ікони. Карта зображена, ніби вона з шкіри, але ні, це просто малюнок такий. Бачите, показано, як кораблі плавали, як територія була поділена. Тобто сельчуки вже тоді відібрали територію. Так, небагато, але є деякі статуї. Я гадаю, що в таких глечиках тримали ефірні масла. Тут також показані, які були прикраси золота, та й не лише золота. І бачимо, вже є мірила, унція, півунція, для того, щоб виміряти те саме золото, срібло чи борошно, ну, будь-що. Дуже цікаво, я навіть, ну, я не, не все знаю, звичайно, що це означає. Хто знає, напишіть, будь ласка, ось такі знахідки, все, що можна було, вони поставили в цьому музеї, і, в принципі, молодці. Історикам, я думаю, буде ж дуже цікаво подивитися. Я дивлюся зі сторони, гарно чи не гарно. І, як я вже казала, ікони Святого Миколая, його життя.
Такі історичні, які ми ніколи раніше не бачили. Дуже приємно, що вони їх зберегли в музеї. І також є тут ікона Пресвятої Богородиці, я думаю, це фреска. І дзвін залишився з церкви, якої тут правили. На жаль, у нас в Анталії немає дзвону. Через те, що тут багато уваги приділяли морській справі, ну, тому що вони з нею жили, Юля. Тут останній такий експонат, ви заходите і все, вімкнена така музика. Для того, щоб ви собі уявили, що ви заходите у човен і пливете. Так трішки світло, тому що двері відчинені, але якщо зачинити їх, то ну, буде взагалі ніби ви капітан корабля. Звідси видно, що ще дуже багато територій залишилося, і можна гуляти і гуляти. Але, на жаль, у наш похід пішли не всі, і тому вже подзвонили, що потрібно повертатися, плюс у батюшок також закінчилось їх засідання. Тому дякую Святому Миколаю за таку можливість. Ми потрапили в таке чудове місце, яке взагалі не очікували, тому що ну, водії кажуть, ну, там такий, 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 знаєте, такий музейчик, ну, думаю, два на два метри музей, але все рівно походимо, подивимося, трішки займемо час, а тут ого-го, яке місто.
Якщо вам сподобалась моя прогулянка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу України. По-іншому не може бути. Слава Україні!